Є в наявності Oppo A п'ятнадцять, ціна дві тисячі триста гривень, ось такий темний чорненький колір. Е, непоганий по стану, має відбиток пальця, е, мікророз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники три і п'ять. Телефон повністю працює добре, має тридцять два гігабайти своєї пам'яті, по екрану нюансів немає ніяких. Е, зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон. Е, Oppo A п'ятнадцять, два гігабайти оперативної пам'яті та пам'ять телефону тридцять два гігабайти. На десятому Android він. Звичайний простенький телефон для звичайних завдань. Зараз покажу камеру. Ось така простенька камера. Досить непогана. Е, підійде для старших людей, для дітей. Кому цікаво, в комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, силочка у шапці профілю.